В кожному населеному пункті є чимало безпритульних тварин. Залишити домашню тварину мешкати на вулиці – це те ж саме, що кинути її на призволяще та приректи на ранню і жорстоку смерть. Популяція безпритульних тварин може регулюватися методом, який зоозахисні організації вважають гуманним – це стерилізація. В Ямполі на вулицях можна побачити собак з синіми мітками на вусі. Це клієнти благодійного проєкту, який протягом тижня працював в Ямпільській громаді, проводячи безкоштовну стерилізацію безпритульних тварин та вакцинацію їх від сказу. Для вирішення проблеми регулювання їх чисельності гуманним методом Ямпільська міська рада підписала меморандум про співпрацю із ТОВ «Чотири лапи Україна», яке представляє відповідний міжнародний благодійний фонд.
Ми приїхали в місто Ямпіль з проектом допомоги безпритульним тваринам. А саме це відлов, стерилізація, ідентифікація, вакцинація від сказу і повернення на попереднє місце. Таким чином ми боремося гуманним методом із безпритульними тваринами на вулицях міста. Наразі ми вже прооперували вісімдесят шість тварин, це за п'ять робочих днів. Більшість – це відловлені тварини, але також у нас є і волонтерський день, коли е, жителі міста можуть привезти своїх е, також кішок. Це зроблено для того, щоб і допомогти е, людям, які не можуть цього, скажімо так, дозволити собі, а також це зв'язано з відловом. Ми е, на наступний день відпускаємо тварину, яка була зловлена на вулиці і прооперована. На наступний день ми її випускаємо, а так як в суботу у нас вихідний день, то в п'ятницю ми робимо ось такий от день для котів. Тобто люди приносять, самі приносять, ми тварину оперуємо і самі вони їх забирають в той самий день.
Умови, чи всім ви забезпечені, люди цікавляться?
Місто надало нам трьохразове харчування і хостел для команди. Також місто надало нам базу на території комунального підприємства, де ми, скажімо так, базуємося, робимо післяопераційну перетримку, працюємо також в мобільній клініці, в якій є все необхідне для певних процедур. Ну і, в принципі, більш-менш умови нормальні для проєкту.
Що ви могли сказати про користь стерилізації і наскільки це важливо для міста?
Ну, я не перший раз чую, як на мене, то відголоски Радянського Союзу, що от, треба тварині хоча б раз родити, треба тварині обов'язково цю радость материнства познати. Ні, в них такого немає, бо більше вони працюють на інстинктах, і навіть це може в деяких моментах е- наносити дискомфорт тварині. Я закликаю навіть людей, власників тварин, які, в яких є домашні тваринки, якщо у них не несуть вони племінної цінності, то тварин таких обов'язково стерилізувати. По-перше, це профілактика онкологічних захворювань. В середньому тварина на півтора-два роки довше живе, то є профілактика кіст, піометр, різних таких захворювань, які зв'язані з репродуктивною системою. Зауважу, що така процедура, вона тільки покращить якість і кількість життя вашої тваринки.
Про вакцинацію від сказу, наскільки це актуальна тема для області. І
Взагалі, сказ – це є невиліковна хвороба з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків. Якщо у людини з'являються клінічні симптоми сказу, то така хвороба невиліковна. Тому єдиним правильним попередженням діагностики такого лікування то є попередня профілактика тварин від сказу. А так як в місті бувають і, ну, певні дикі тваринки, які заходять на територію міста, які переносять таку страшну хворобу через укус і слину, то також тварини вуличні мають бути обов'язково вакциновані від такої хвороби. Також ми такі, також списки з прооперованими вакцинованими тваринами ми передаємо місту і, скажімо так, навіть частину роботи ветеринарної служби також беремо на себе.
ми вже бачили в місті собак, які з такими синенькими на вушках позначками. Наскільки швидко йде процес відновлення після операції? Вже весело бігають вулицями.
Так, дійсно, ми також кожну тварину ідентифікуємо, кожна тваринка отримує індивідуальний таку от кліпсу, в якій є номер, який не повторюється в жодної іншої тварини. Це робиться для того, щоб тварину, по-перше, ідентифікувати, по-друге, щоб навіть якщо подібна процедура у вашому місті буде проводитися, відлов тварин, то таку тваринку вже не відловлюють, бо знають, що вона вже така от кліпсована. Також вона несе в собі інформацію, так як е, хто робив операцію, де вона зловлена, коли саме вакцинована вона від сказу. Тобто навіть якщо теоретично така тваринка когось вкусить на вулицях міста, таку тваринку можна буде піймати, подивитися е, номер, який є на цій кліпсі, зателефонувати нам, наш номер є в вільному доступі. Е, таку тваринку проб'ють по базі і скажуть е, точну дату, коли вона вакцинована від сказу. Тобто орієнтовний час, е, коли працюють титри антитіл від сказу, це один рік. Тобто, якщо така, ну, така от халепа станеться протягом року, то людина може бути спокійна про те, що тварина не скажена. Тварина вакцинована від сказу. От. Ну і взагалі процедура стерилізації і Кастрація – це таке в народі, а так називається оваріогістеректомія, орхіектомія, це видалення репродуктивних органів. Ми стараємося робити на мінімальному шві, на мінімальному розрізі, орієнтовно десь близько двох сантиметрів є розріз. Зашиваємо нитками, які розсмоктуються самі, тобто не потрібно після цього приносити тваринку на огляд і знімати шви. Та й доби вистачає повністю, щоб тварина відновилася. Також даємо всі необхідні препарати, антибіотики, вітаміни, пролонговані препарати, вакцину від сказу, протизапальні, які дають змогу нормально відновитися тваринці. Ну і на наступний день ми тварину випускаємо після попереднього огляду ветеринарним лікарем. Але якщо необхідно, наприклад, тварину більше потримати, надати якусь допомогу терапевтичну чи передати таку тварину на опікунство чи волонтерам, то, звичайно, ми також на себе беремо таку відповідальність. Тиждень ми вже пропрацювали, ми дали хороші результати. Орієнтовно було прооперовано щодня від шістнадцяти до двадцяти тварин. Ваше місто гарно відгукнулося на саму таку, до самої організації і дуже багато зробили заявочок. На жаль, ми не можемо прийняти всіх тварин, бо ми післязавтра вже, завтра вже уїжджаємо в інше місто з таким самим проєктом. Але фізично всіх не змогли прооперувати, і люди ще залишають заявки, тому е, повторюсь, закликаю, якщо є можливість, ваша тваринка не несе племінної цінності, то стерилізуйте її.
Благодійний проект став підтримкою і для відповідальних власників домашніх тварин.
Це отдушина в нас. Ми дуже довольні нею. І це. Вона нам як дитина вже. Дітей нема, вже роз'їхалися, внуки теж вже дорослі.
І хлопці молодці, це, це дійсно це справа хороша.
А це справа дуже хороша. І це. Вона дуже слухняна, дуже розумна, понімає все, розуміє. Так що ми дуже довольні нею. І дякувати, що це така благодійність є, що нам цей, бо з пенсії трохи туговато зробити цей. А дякувати за цим працівникам, що оформ-, цей, що цим, що ми нам вдалося покористуватися цим.
Ми дуже хвилювалися за нього, ну нічого, все.
Да.
Спасибо хлопцям, дуже гарного дня і вам теж.
У кожного в команді проєкту своя ділянка роботи. Відлов тварин – справа не з простих. Добрий день.
Доброго дня, я ловець міжнародної організації «Чотири лапи України», що є представництвом Four Paws International. Наша організація займається, займається стерилізацією, відловом та кастрацією безпритульних псів. Саме відлов проводиться, якщо це не соціалізована собака, комбінованим методом за допомогою трубки і шприца транквілізатора з медикаментозним вмістом анестетика. Більш соціалізованих собачок ми садимо в ручки в кліточку, працюємо тут досить непогано, стерилізували на контрольно-пропускних пунктах, займа, забирали собачок, на пункті пропуску Придністров'я, Молдова. Зараз працювали, саме приїхали з дитячого, з дитячої школи, з лікарні забирали собачок.
Якби кожен власник домашніх тварин відповідально відносився до їх утримання, кількість безпритульних чотирилапих була б зведена до мінімуму. Поки не буде розуміння кожної людини щодо цього питання, робота благодійних проєктів, фондів, громадських організацій в цьому напрямку залишається важливою і необхідною.